Вітаю, друзі! Мене звати Ірина і я рада вітати вас на своєму каналі. Завтра ж Святий Миколай завітає у гості до кожної дитини і залишить маленький подаруночок. Аби Миколай мав змогу завітати й до нашого закладу і трохи перепочити, ми облаштували для нього такий теплий куточок із каміном, ліхтариками та ялинкою. Думаю, що йому цей куточок сподобається, як і нашій малечі. Мені та колегам він неймовірно сподобався. Тим паче, що весь декор, окрім, звичайно, ялинки, кульок і сніжинок, ми робили своїми руками. Але не тільки ми, нам допомагали ще й діти. Не цього року, звичайно, шкода, але робилося то все поступово. Це вже якась собі така традиція – додавати щось нове. Спочатку був камін, потім з'явились ліхтарики, потім цукерки у вигляді посоху та печиво, а нещодавно колекцію доповнив великий годинник. Коли оформлювала цей куточок, я себе таки трохи насварила за те, що на роботі вже оформила ялинку, а вдома все ніяк. Обов'язково треба виправити цей недолік. Хоча я впевнена в тому, що у вас, друзі, ялинка вже прикрашена і новорічний настрій оселився у вашій оселі. А я сьогодні обов'язково виправлю свій недолік. Будемо всією родиною прикрашати ялинку і сподіватися на те, що до нас таки завітає Святий Миколай. Що ж, друзі, з прийдешніми вас святами! До зустрічі!